Будинок за адресою вулиця Маршала Бірюзова, 43 знаходиться на колишній території комбікормового заводу. З середини 80-х років його передали на баланс житлово-експлуатаційних організацій. Відтоді і будинок, і мешканці, кажуть вони, нікому не потрібні і нічиї. Накопилося багато проблем. Протікає дах, роками не було ремонту в під'їздах, аварійні сходи.
Протягом 7 років я у дворі жодного разу не бачив двірника, значить, жодного разу не бачив, щоб чи ЖЕК, чи управління житлово-комунального господарства щось в будинку ремонтувало. Тобто квартплату ми платимо, значить, і за це отримуємо тільки відписки.
Жителі жартують, що цими папірцями можна уже обклеїти будинок, щоб він не завалився. Поточний ремонт роблять за власні кошти, але він не допомагає виправити ситуацію.
З 2007 року я звертався регулярно кожен рік, значить, в управління житлово-комунального господарства. Значить, і звідти отримував відповіді, що на цей рік будинок не включений в план капітальних ремонтів, ну на той рік обов'язково буде включений.
Такого листа вони отримали і у липні цього року. Звернулися до прокуратури з заявою про те, що дії службових осіб управління житлово-комунального господарства підпадають під ознаки злочину, службової недбалості. Прокуратура, у свою чергу, направила звернення в управління житлово-комунального господарства. Звідти прийшла відповідь, яка в слово в слово продубльована з липневого листа мешканця. Студія «Місто» 3 дні намагалася додзвонитися до житлово-експлуатаційної організації номер 2. Зрештою, поговорити зі спеціалістом нам таки вдалося. От тільки мешканцям проблемного будинку його відповідь жодної проблеми не вирішила.
Ну, я вам скажу так, это мое право давать или не давать интервью, согласны с этим или нет? Потому что у нас в міськвиконкоме есть, будем говорить так, организация, которая занимается вопросом, называется пресс-центр. Поэтому, пожалуйста, через нее вы имеете полное право решать эти вопросы.
Наостанок Михайло Лукін все ж таки пообіцяв до 19 вересня розібратися з цим питанням. З управлінням житлово-комунального господарства розмови взагалі не склалося. Начальник постійно на нарадах, перший заступник на виїзді для огляду доріг, заступник у відпустці.